Грузин з українським серцем. Саме так називають митця Рагулі Власідзе, який днями презентував у Івано-Франківську власні авторські булави. Він власноруч виліпив їх із глини і присвятив відомим спортсменам, діячам культури, громадським активістам і навіть спільноті журналістів. На мистецькому заході серед інших гостей була і Світлана Гаєвська.
На виставці грузинського драматурга Рагулі Власідзе представлені двадцять чотири глиняні булави із серії «Люди, які творять епоху». Тут згадуються імена великих спортсменів і футбольних клубів, церковних та громадських діячів, митців, є присвячені людям знакових професій, серед яких і журналістика. Найбільше сили митець вклав у сувенір для президента УЄФА Мішеля Платіні. Автор робіт охоче поділився спогадами про створення перших виробів.
Перша була Лобановська. Булава Лобановського посвящена. І звідси вже пошло і пошло все. А друга була українське радіо, між іншим, тому що я протягом чотирьох років, коли працюєш над цим речам, я навіть телевізор не, не, не тримав, ну, тому що дуже заважає. І українське радіо – це клондайк, я вам серйозно кажу.
Рагулі Власідзе наголосив, що виставка в повному обсязі стартувала на Прикарпатті не випадково, адже саме цей край дав початок великому творчому проекту, а якщо точніше – Надвірнянщина.
Якщо конкретно взяти, це було Фіцьків, так? Ви знаєте, ви навіть колись долучали дуже багато ваші колеги, друзі, коли ми ще гамаки там вишивали, в'язали там, і все решта. Тому Надвірна дуже родна тематика для мене, дуже родний простір.
Крім великих булав, у виставковій залі експонуються менші сувенірні вироби, які є лімітованої та нумерованої серії, мають сертифікати і паспорти. Їх автор спільно із місцевими майстрами та меценатами виготовив із метою реалізувати головний проект життя – навчання української творчої молоді у Грузинському державному університеті театру та кіно імені Шота Руставелі. Кошти, вилучені з продажу булав, підуть на студентів, важкохворих бійців АТО і благодійний фонд Марії Гринюк «Косівська кераміка». Саме в цьому стилі вийшла частина виробів.
Рагулі хотів таким способом, зробивши цю колекцію маленьких сувенірів, популяризувати косівську кераміку, тому що їх, її немає у вільному продажі. Це є, ще раз скажу, ексклюзивна серія, поки що сто штук.
Автор також виявився оригінальним у виборі назв булав. Їхні ймення нагадують про карпатські та закарпатські річки.
Ці маленькі сувеніри, вони мають назву гірських карпатських річок Івано-Франківської і Закарпатської областей. Чому? Тому що ми бачимо, що останнім часом наші гірські річки, струмки, потоки страшенно забруднені. І таким самим хотів ще підтримати таку екологію наших річок.
Представлені булави – це не зброя, зазначили гості мистецького заходу, а важлива ідея, символ України, духовна цінність, популяризація іміджу України у світі.
Ідеї ширяють в повітрі, але не кожен їх може Вловити. І тут треба було погляд з Грузії для того, щоб ми змогли побачити оту красу, яка є, яка живе серед нас. І та ідея, яка, в принципі, стосується кожного, кожного з нас.
Даною виставкою франківці зможуть помилуватись ще тиждень у музеї мистецтв, а далі вона поїде по світі. До речі, Рагулі Власідзе уже проанонсував нові творчі події, що відбудуться згодом. Попереду презентація його книги, яка вийшла друком у видавництві «Мантикора» «Провінційне пекло». Світлана Гаєвська для новин телеканалу «Раі».